What the hell? Oh my God, no way. Yeah, yeah.
Hello, guys. Хочете, я вам покажу прикол? В мене тепер є кіт. Що ви про це думаєте? <laughs> Oh my God. Як їй все одно. М, Таке. Дивіться, як багато в мене є.
Ми знову тут, да?
То, ну.
Ми знову в цьому місці будемо записувати другу частину блогу.
Oh my God.
Піздець, нахуй.
Ой, тут ще естетика. Окей.
Короче, натюрмортик.
Мені теж.
Я ніхуя намалювала вообще.
Вау! Я в шоці.
Це вже, конечно, сильно.
То мій прикол. Який смішний. Боже, я б його з'їла.
Учим очень классно. Плюс у нас много выборных дисциплин интересных таких.
Slay all day, slay all day. Нас дуже весело. Дуже-дуже весело. Дякую, дякую. Мені кажуть, що я гарна.
А це всього лише енергетик.
Це тільки енергетик.
Це тільки енергетик. А Надійка вже готова.
Буває.
Щось починає ставати жарко, я хочу роздітися.
Роздягайся.
Кафедри географії. Тут е, експонати Першої світової війни. Е, цього літа ми їздили в розкопи, е, копали козацький монастир.
Питайте, якщо щось цікавить конкретно, дивіться.
Камінчики просто гарні дуже.
Ну, це ж за кожним камінчиком історія своя є.
Ось е, його експонати. Також ми збираємо на притулок,
Да, я розумію.
Да.
е, щоб поїхати і купити собачкам е, корму, ліки і так далі.
Це такі камінчики у нас є в Криму, є на Донбасі обсидіани, в
Ви можете
Угу.
Карпаті вулкани є у нас, тому там обсидіани.
і також експонати сучасної української.
Це
Що ти кажеш? Що ти кажеш?
Я кажу, що Д Н У це найкраще місце, це найкраще, що сталося зі мною в моєму житті.
Ура! Ура!
Поступайте на дизайн.
Ура! Да, правда!
Якби в мене була можливість поступити другий раз, я би поступила обов'язково на дизайн.
Правда! Правда! Найкраще все, все по фактам.
Дизайн та образотворче мистецтво.
І дизайн! Оця мені дуже подобається.
Вона збирала.
Коротше, нас четверих з дівчатами куратор припахав, щоб ми за...
Прибирали кабінет.
Ні, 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 на дні відкритих дверей, щоб ми стояли з цими брошурками. Приходьте до нас, приходьте до нас. Ніхто до нас так і не прийшов.
Ми самі. Одна дівчина підійшла.
Одна дівчина, а, до нас теж одна дівчина підходила.
Дві.
А, вже дві. І зараз наш просто любимий муа, куратор Михайло Ярославович, якщо ви це бачите, знаєте, я вас люблю.
Не дивіться це, будь ласка.
Він на півгодинки нас відпустив, щоб ми пішли щось поїсти купили, правда, за блат, сказав колу йому купить.
Коло зеро.
Коло зеро нуль п'ять.
Угу.
Це важливо.
От, і зараз ми йдемо в А Т Б. В А Т Б. До зустрічі!
Ситуація сюр. Нам дали сміття і сказали, йдіть винесіть, типу, в смітник викиньте. Ми такі, добре. І ми загубились. <laughs> Де ми, блядь? Де вихід, де вхід? Де смітник? Мама, я тебе любила. I'm, I'm not enjoying it, I'm not enjoying it. Гадайте, скільки я спала цього дня? Минулого разу було три години, а цієї ночі було півтори години. Я просто забула поспати. За ніч я зробила оце. Сказали, що воно дуже погане. Що ви очікували о шостій ранку від мене? It's eight o'clock in the morning. Пара йде. Мої самостійні роботи прийняли. Сказали, що не дуже, але нормально, жити можна. Та скетч для аудиторної роботи теж прийняли. Думала, мені скажуть <laughs> все переробити, але, на щастя, ні. Сьогодні в мене одна пара і весь день вільний. В мене нема ніяких планів. Тому я зроблю собі списочок справ на день. Моя улюблена дисципліна – це кольорознавство. З першого блоку мені треба зробити ще три градації. Мені треба зробити від чорного до теплого кольору, від сірого до теплого кольору та від сірого до холодного кольору. В п'ятницю в мене буде академічний рисунок, і мені треба на нього шість а, самостійних робіт. Це завдання дали ще тиждень тому. Ви зрозуміли, що я нічого не зробила. Також по академічному живопису нам треба зробити п'ять самостійних робіт. Робити їх сьогодні не буду, бо в мене нема матеріалів для них. Я буду шукати коробки і ґрунтувати їх самостійно. Завтра в нас е, історія мистецтв, і нам треба на історію мистецтв ще зробити начерки. І завтра також у нас е, креслення.
Хто придумав креслення? Щоб шо? Anyway, зараз майже друга година дня. А все, що я зробила, це першу градацію з червоним. Не звертайте уваги, воно все буде перемішане в правильному порядку. Це ще тут є невеличкий скетчик з залишками фарби. Я потім всі ці залишки фарби намагаюсь використати по максимуму в своєму скетчбуці, щоб, ну, не витрачати її просто так. І це була одна з трьох. Чорний до теплого, я взяла червоний. Зараз мені треба зробити дві градації від сірого до холодного та теплого. Як холодний я взяла оцей зелений. Добре. <laughs> Це Rosa Studio, зелене світло дев'ятсот десять. Як теплий я взяла дев'ятсот п'ять теж Rosa Studio. В мене вся гуаш Rosa Studio. Хочу з вами зробити хоча б одну. Для початку нам треба намішати сірий, так, щоб його було багато. Нам треба, нам треба додати прям таку малюсіньку крапельку, просто таку уп. О, це навіть забагато. Давайте. Уп. Ой, ну я забагато додала помаранчевого. Та, треба ще між ними перехідний. Два перехідних, ті, що перший та останній, вони просто люті. В мене не виходить їх нормально зробити. Це моя улюблена дисципліна, тому що це єдине, що я вмію – мішати фарбу.
Окей, мені одобрили всі три роботи. Зараз буду це все клеїти, підписувати начерки на історію, котрі на завтра. Я зробила просто пару скетчів в скетчбуці. Я втомилась. Slay. Треба не переставати слеїти. Slay all day, slay all day. Всі кольорові градації зроблені. Оці дві найкращі, за них мене прям похвалили. А всі інші сказали добре. Як я вже казала, добре, це не перероблюй, тому залишимо так. Яка я щаслива жінка. Мене видно взагалі?
Лице ні.
А так.
А так видно. А я, до речі, все.
Да?
Да.
Зараз. Я, мені тут,
Я креслярь першого розряду.
мені тут останні дві. Можеш щось сказати всім людям на YouTube?
Мама, я в телеке. Мама буде щаслива.
Плюс мільйон підписників. Чудово влізає.
О, а тут може теж влізе.
Навіть. А четвертий?
Так.
А що з ним?
Життя.
А що тут скотч?
Ж...
Що мені підсунули?
Життя бентежне. І що ми будемо його знімати?
Якщо зможемо. Та, в мене є коробка, якраз що тобі треба, та, все таке рівне. Та, не пом'яті, ти що?
Без скотчу.
Без скотчу.
Прикольно просто.
Апдейт. Вчора я зробила рівно ніхуя, тому ми все робимо сьогодні.
Привіт, інтернет. Рада вас бачити.
Ну що, бестіки, hello, how are you? У мене, як бачите, не дуже. Відео не було майже місяць, малюнків не було так само, бо я все ж таки поступила в університет на графічний дизайн, і тепер роботи в унік забирають весь мій вільний час. І після них єдине, що мені хочеться, це спати. Тому я нічого не встигаю. Але я намагаюсь, як бачите, я намагаюсь, чесно. Що я можу сказати про свої враження після першого місяцю? В принципі, все так само, як я й очікувала. Купа сліз, купа страждань, <laughs> купа Безсонних ночей. Звичайно, є дисципліни, котрі мені подобаються. Це, наприклад, композиція, формоутворення, кольорознавство моє улюблене, тому що робота з кольором, що може бути краще. А ось академічний рисунок та живопис сняться мені в жахіттях. Я раніше хотіла малювати кожен день. Тепер я малюю кожен день, але не те, що я хочу. Сподіваюся, що саме у вас все добре, і що якщо ви теж поступили, як і я, в цьому році, ви не думаєте про те, щоб його кинути вже <laughs> зараз. Треба хоча б цей семестр пережити, а далі вже подивимось. Дякую, що навіть після довгої перерви залишаєтесь зі мною. Я це дуже ціную, і я буду дуже вдячна вам за якийсь приємний коментар. Це мене змотивує намагатись знімати більше, навіть коли часу взагалі нема.